Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми з вами поговоримо про ситуацію з українськими студентами, про обмеження їх виїзду з України. Це питання багато в кого з вас наболіло досить серйозно. Це стосується як перетину кордону, так і права дітей та, в принципі, чоловіків на навчання в вищих навчальних закладах. Тож дивіться це відео до кінця. Також не забувайте ставити цьому відео лайки і підписуйтеся на канал. Отже, на стрімах ви задаєте досить багато питань з приводу того, як виїхати українським чоловікам-студентам до Польщі або до інших країн Європи на навчання, тобто за кордон. Так як в Україні зараз є військовий стан і воєнний стан, і зараз всі чоловіки віком від 18 до 60 років підлягають мобілізації, існує серйозна проблема з виїздом молодих хлопців, які закінчили школу і вступили до вишів, наприклад, у Польщі. І на початку досить вільно хлопці собі виїжджали, залишалися там в Польщі і там вже навчалися, ну, чекали свого навчання. Зараз же такої вже можливості немає, і про це говориться на сторінці fakty.com.ua. Там говориться про те, що вище воєнне керівництво України з 14 вересня повністю заборонило виїзд українських чоловіків-студентів призовного віку за кордон. Тобто, якщо раніше при наявності всіх відповідних документів вас могли легко випустити, або не легко, взагалі просто була можливість вас випустити, ви могли виїхати, то зараз такої можливості немає, і це пов'язано зовсім не з тим, що Зеленський або Залужний, або ще хтось там хоче обмежити права українців. Вся справа в тому, що як тільки почалася мова про те, що чоловіки-студенти зможуть виїжджати за кордон, звісно ж, появилося дуже багато різних бізнесменів, які вирішили на цьому заробити. Почався дуже серйозний приток підроблених документів просто для того, щоб чоловіки могли виїхати. І за статистикою Державної прикордонної служби України, на кордоні лише за липень та серпень було виявлено близько 600 осіб, які мали при собі підробні документи, і які вони при собі мали лише для того, щоб покинути територію України. І раніше право виїхати на навчання за кордон мали студенти, які вступили до іноземних вузів до 24 лютого, а після 14 вересня студенти взагалі позбавлені права на виїзд з України до окремого рішення уряду. Тобто оце Така тотальна заборона перетину кордону студентами, вона є не через те, що в Україні там не вистачає, наприклад, хлопців в армії. Вона спричинена не тим, що хтось там хоче обмежити права українців, а це все пов'язано лише з тим, що на оцій темі почало з'являтися дуже багато різних аферистів і дуже багато різних навіть можновладців, які мали якийсь вплив і могли підробити ці документи. І зараз Україна бере курс на те, щоб боротися з такими аферистами. І в загальному, якщо підсумувати, то кордон для українських чоловіків-студентів закрито лише через масові підробки оцих документів. Тому тут можна сказати дякую не тим, хто забороняє виїжджати, і не прикордонникам, які вас не хочуть зараз випустити. А тут в першу чергу можна сказати дякую тим людям, які вирішили на цьому заробити, також тим людям, які купували ці підроблені документи не для того, щоб навчатись, а лише для того, щоб покинути Україну. Так от, зараз всі українські студенти, які навчаються за кордоном, можете подякувати ось цим людям. Я надіюсь, що цих всіх аферистів буде затримано, що їх буде покарано, що вони будуть сидіти у в'язницях, а все їх майно незаконно нажите буде повністю конфісковано і передано на потреби інтересів України. Отже, маємо, друзі, сьогодні такі новини. Надіюсь, що на наступних стрімах вже не буде питань з приводу студентів. Наразі, якщо ви чоловік, вам більше 18 років і ви навчаєтесь в польському вузі, але ви наразі ще в Україні, на жаль, ви виїхати зараз не зможете і вам потрібно якось домовлятися про дистанційне навчання в тих вузах для того, щоб вас не відрахували. Я думаю, що в польських вузах також війдуть в ситуацію і організують для вас якесь окреме навчання. Звісно, це дуже сумно, але, на жаль, маємо такі реалії і мусимо якось до них пристосовуватись. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.